Мої вітання, друзі! Ви на каналі Rosadis. І прийшла пора вже прибрати листя. Листя майже все облетіло, але ще на деревах є, ну хоча б основну масу. І почати підготовку до зими. І вуаля, ось так виглядає охайно, охайно сад без листя. Але я вам хочу сказати, що це ненадовго. Також я підготувала ділянки для висадки тюльпанів. Тюльпани ще не висаджені. І, в принципі, я не поспішаю висаджувати тюльпани. Висаджую їх за 15-20 днів до стійких заморозків. Ну, тобто вже, в принципі, можна починати. А також я викопала жоржини свої, і в місця, де я вирізала багато рослин, я підсадила хризантему мультифлору. А також не прибрала я і не вирізала одну із ранніх айстр багаторічних, тому що вона у мене таким своїм масивом підтримує інші рослини і не дає розвалюватися садові. Вона цілісність утримує. Хризантема корейська цвіте ще з літа, а також, звичайно, мультифлора. У мене мультифлора пізніх сортів, і тому вона ще буде цвісти і цвісти. Ще доцвітає ось айстра бордюрна, рожева. Нещодавно ще айстри білі, які я залишила тільки для того, щоб підтримували ось цю ділянку, ось так вони ще виглядали. Ну, такий був приємний, приємний, скажімо, цей куточок. Але зараз його заміняє, вірніше, її заміняє хризантема мультифлора. І в мене дуже багато я висадила білої, яка тримає цю діляночку, а також як акцент це ось такі рожеві кульки. Троянди, на жаль, під час дощів майже місячно, безперервно у нас ішли дощі, тому троянди в мене вже тільки поодиноко. Тому без мультифлори, хризантеми я не знаю, як утримати сад. І місце для гарбузиків у мене знайшлося. У мене тут іриси ростуть, але так як уже іриси в стані спокою, потрібно було чимось заповнити це місце, я поставила гарбузики. Хоча потрібно подумати про якийсь декор, я вже так думаю. Я подивилась, скільки дівчатка із <laughs> нашої садової спільноти Собі позамовляли декору і думаю, що також щось туди потрібно. І, звичайно ж, злаки. Як же зараз без злаків? Не уявляю, як ми жили без злаків. Тому що хризантема, то в нас були хризантеми різних періодів цвітіння. Але віддаю перевагу пізнім сортам мультифлори, хризантеми. Вона не розвалюється. У мене ось такими рожева, ось такими помпончиками. В минулому році я купила, розмножила, дуже прекрасно розмножається. І біла. Біла – це взагалі якась велетенська. Але вона у мене була в цьому році тісно висаджена під крапельний полив. Крапельний полив, там був інтервал 30 см, я так і висадила 30 см. Для цього сорту це мало. Якщо для рожевої підійшло, то для білої це мало. Вона в діаметрі до метра. Наступного року <laughs> її треба посадити набагато з більшим інтервалом. Тому що кулі тоді дуже красиві і огроменніші. І я свою мультифлору не викопую на зиму. Вона у мене так і перезимовує. І не прикриваю її нічим. Вона доволі зимостійка. І вже ось так у мене все без листя. Скоро буду підрізати дерева для того, щоб структура залишалася ось такого їжачка, <laughs> як у мене попереду. Це клен так підстрижений. І він навіть коли листя немає, він буде прикрашати сад. Ну і ось у мене ще залишилася ось ця ділянка, де в основному хости знаходяться, хости, флокси, і ще деякі рослини, іриси, тому потрібно її підрізати. Ось так у мене вийшло. Залишила тільки одну із хост, яка дуже довго тримає свій колір, і вона стає, чим холодніше, вона стає такого мідного, насиченого кольору. Тому завжди її залишаю. Також залишаю гейхери. Ну, звичайно, гейхери взагалі не підрізаються на зиму. Вони так і перезимовую. Живучку, яка також залишається. Ну і ось тільки посадила ще ломикамінь. Не знаю, як з ним ще бути, правда. Ще не підрізала снить, тому що я її восени завжди підконтрольовую, а також доповнюю її обмежувачами. Як бачу, де вона вже там пролазить, потрібні обмежувачі. Магонія подуболиста дуже гарно ще виглядає. Ну, вона взагалі гарно виглядає, тому що вона вічно зелена. Ожика дуже красиво в такий вже навіть салатовий колір набула. А також не вирізала декілька кущиків Півоній. Це пізня півонія, і от вона так красиво розфарбовується, її листя, що я її залишаю, аж поки вона не змерзне. А також червоний барбарис, поки листя не злетить, і гортензії. І ось так зараз виглядає мій сад в таку пору. Здається, що ніби вже глибока-глибока осінь. Чесно кажучи, в цьому році навіть на місяць різниця з минулим роком. А ще, друзі, я хочу вас познайомити із одним клематисом. Це клематис Терніфлора, який починає своє цвітіння в вересні і буде цвісти аж до самих морозів. Ось так він почав цвісти, ось це вересень, ще дерева зовсім зелені. А закінчить своє цвітіння, ну, аж поки його поморозить. І він відзначається тим, що він дуже-дуже рясно цвіте. Він швидко нарощує свою масу. Це клематіс третьої групи обрізки, тобто ми його обрізаємо на зиму сантиметрів на 30-40. І потім він нарощує за літо ось таку масу. Ось так він виглядає приблизу. Він дуже рясно цвіте ось такими зірочками, білими зірочками. І у нього суцвіття такі мітловидні. І ви не уявляєте, який у нього запах. Ну, його називають, як його характеризовують, а вірніше пишуть в характеристиках, медово-ванільний запах. І пахне він надзвичайно, скажімо, на просторі. Ти тільки підходиш і відчуваєш зразу ж цей запах. І його можна використати, наприклад, в живоплоті, якщо його посадити десь під забор або під паркан, навіть на сітку, він дуже гарно плететься по сітці і може дуже швидко зробити вам, ну, скажімо, приватну зону між сусідами. Ось так його, ну, звичайно, як звичайно в нього виглядає низ, як і у всіх клематисів, зато верхня частина у нього дуже пишно і рясно цвіте. Ну, можна сказати, білою піною. Ось дивіться, листя немає, а він все більше і більше розкриває свої квіти. І я вже сказала, буде цвісти аж до пізніх аж до морозів, до пізньої осені.
І от зараз у мене цвіте троянда Hello ґрунтопокрівна, дуже рясно цвіте. Для неї її навіть не пошкодив дощ. І клематіс Терніфлора в цій частині. І вони дуже прикрашають ось цю ділянку, незважаючи на те, що вже пізня осінь. А також наші злаки, пенісетуми, ось так троянда і клематис Терніфлора. Можна альтанки ним завивати. Саме головне, що він же ж не агресивний. Якщо порівнювати його, наприклад, із кампсисом. Тому, друзі, на заміточку. Ну що ж, друзі, буду вдячна за лайки і підписки. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!